Вітаю, шановні учасники UTS. Сьогодні ми з вами поговоримо про історію науки, а саме як історія науки є важливою ланкою у вивченні предмету. Розглядаючи етапи розвитку науки, гіпотези, що виникали у вчених у минулому, їх експерименти, що дозволяли підтвердити або спростувати гіпотези. Все це є невід'ємною частиною пізнання фізики, адже історія формує особистість людини, цінності, переконання, принципи, показуючи гідні та негідні приклади. Приведемо кілька методичних рекомендацій використання історичних фактів як навчальний матеріал при вивченні фізики. Наприклад, можна вивчати історію відкриття законів фізики. Тут учні можуть вивчати історію розвитку фізики, починаючи з античності, та розглядати, які закони були відкриті у різні періоди часу. Наприклад, вони можуть вивчати історію руху, починаючи з Аристотеля і закінчуючи Ньютоном. Хочу звернути вашу увагу на той факт, що в курсі фізики, як в школі, так і у закладах вищої освіти ми згадуємо лише дуже невеликий відсоток вчених. При становленні вчення про рух варто згадати ще й Емілію Шатле. Саме її коментарі до ньютонівської механіки внесли суттєвий внесок в розвиток фізики. Цій жінці та її внеску в науку можна присвятити позакласний захід. Також можна розглянути гіпотези хибні вчених у минулому. Учні можуть вивчати хибні гіпотези фізики та ті експерименти та наступні відкриття, що спростували їх. Наприклад, вивчаючи будову атому, ми завжди на уроках починаємо з моделі атома Томпсона, а потім розповідаємо про досліди Резерфорда. Або існування ефіру. Певний час вважали, що розповсюдження електромагнітної та гравітаційної взаємодії відбувається з допомогою ефіру. З відкриттям Максвеллом рівнянь, що описують динаміку електромагнітного поля, була розвинена і отримала експериментальне підтвердження електромагнітна теорія світла. Було встановлено, що світло – це електромагнітні, а не механічні хвилі. Отже, відпала потреба в гіпотезі про механічний ефір.
Наступне – застосування знань у реальних ситуаціях. Учні можуть застосовувати знання з історії фізики на вирішення реальних проблем. Наприклад, вони можуть вивчати історію винаходу електричної лампи та застосовувати свої знання про те, які матеріали використовуються в лампах для створення власних прототипів. Також варто зупинитися на безпеці життя, розглядаючи ті чи інші теми. Наприклад, розглядаючи тему електричний струм, можна розглянути, як з'явилися перші лічильники, які є в кожній оселі, та які зміни вони пройшли конструктивно. І останнє – вивчення біографій вчених. Учні можуть вивчати біографії вчених, аби зрозуміти, як вони пройшли до своїх відкриттів та як їхні роботи вплинули на розвиток науки загалом. Наприклад, Альберт Ейнштейн, якого ми всі знаємо як розробника теорії відносності. А ось Нобелівську премію він отримав за явище фотоефекту, яке він пояснив. От на фото ви бачите Альберта Ейнштейна у віці 6 років. Звісно, ми не маємо часу на уроках фізики поговорити про всі відкриття. На це немає часу навіть і у профільних ЗВО. Тому ми вважаємо, що у нагоді може стати календар фізичних відкриттів та дат. Це спеціальний інструмент, який містить список важливих фізичних відкриттів, дат народження вчених тощо. Використання календаря фізичних відкриттів допоможе вчителям зацікавити учнів, дати поштовх до їх дослідницької діяльності, замислитись над своїми знаннями та досягненнями в школі. Також учні краще зрозуміють, як розвивалася фізика і як було відкрито ті чи інші фізичні закони. Є кілька способів використання календаря фізичних відкриттів. Перше, наприклад, починаючи урок із словами 11 квітня 2019 року світу була представлена перша фотографія чорної діри. Хто хоче зробити про це маленьку доповідь на 2-3 хвилинки до наступного уроку? Друге. Якщо подія в календарі співпадає з тематикою заняття, то вчитель може сам розпочати урок з даної події, а потім перейти до викладання нового матеріалу.
Третє. Можна зробити урок гру по різним рокам, щоб відслідкувати, як змінювалась техніка внаслідок науково-технічного прогресу. Наприклад, розвиток літальних апаратів від повітряних куль до сучасних двоповерхових аеробусів, або які елементарні частинки і коли були відкриті, і як змінилася при цьому фізика. Яскравим прикладом такого дослідження може бути запитання: чому за напрям струму прийнято вважати напрям руху позитивних частинок, якщо ми знаємо, що струм в провідниках – це напрямлений рух електронів? І, використовуючи календар, розповісти, що перші систематичні дослідження в електриці почав Алессандро Вольта у 1801 році, а електрони були відкриті у 1869 році німецьким дослідником Йоганном Вітторфом. Четверте. Ще одним завданням може бути зіставлення учнями власного календаря в рамках певної теми. Звісно, використання календаря фізичних явищ та дат цими чотирма прикладами не обмежується. Кожен з вчителів може розробити власні методичні застосування. Ця робота лише намагається трошечки допомогти в нашій важкій праці навчання та виховання учнів. Також може бути застосування календаря як використання його для ілюстрації розвитку фізики. Учні можуть вивчати календар, щоб зрозуміти, яким чином розвивалась фізика у різні періоди часу та які відкриття вели до появи нових концепцій та теорій. Тут можна проаналізувати конкретні відкриття, також їх вплив на розвиток науки. Можна використовувати календар фізичних відкриттів для порівняння та конструювання тимчасових ліній розвитку фізики, а також використання календаря фізичних відкриттів для порівняння різних шкіл та напрямків у фізиці. Загалом, використання календаря фізичних відкриттів може допомогти учням краще зрозуміти історію розвитку фізики і як відкриття та дослідження в різні періоди часу призвели до сучасних наукових парадигм.
Також можна зупинитися на певних подіях. Чому, наприклад, ми переводимо годинник два рази на рік. Проте постає проблема. А де знайти і як зібрати фізичний календар? Адже, наприклад, якщо ми у Вікіпедії вводимо певну дату, на яку хочемо подивитися події, то нам випадає дуже мало інформації, і нам необхідно шукати точково. Хочу звернути вашу увагу на ще один цікавий сучасний інструмент, яким вже з великим ентузіазмом почали користуватися наші учні та студенти. Це GPT-чат. Він вміє розв'язувати задачі та давати відповіді на безліч запитань. І при написанні рефератів вже великий відсоток учнів не йде до Вікіпедії. Там теж потрібно вибирати дані, щось скорочувати, тобто працювати з текстом. А ось GPT-чат зразу надасть нам відповідь на поставлене запитання. Проте виникає питання, а чи достовірні факти ми отримаємо з нього? Давайте розглянемо приклад. Перший запит – наукові відкриття України по місяцях. Ось GPT-чат видав таку цікаву інформацію про наш університет. У грудні 2020 року команда українських вчених з Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського створила найбільший в Україні роботизований телескоп, який може відслідковувати зірки, планети та інші об'єкти. Проте цю інформацію необхідно перевіряти. Спочатку перевіримо за допомогою повторного запиту саме по даному пункту. Штучний інтелект видав відповідь, що це дійсно цікаве досягнення українських вчених – роботизований телескоп, і він має діаметр 70 см та обладнаний сучасною технікою, що дозволяє отримувати якісні зображення космічних об'єктів. Він встановлений на астрономічній обсерваторії НТУ КПІ та призначений для наукових досліджень у галузі астрономії та космічних досліджень. Це дозволить українським вченим здійснювати власні дослідження, а також співпрацювати з науковцями з інших країн у галузі астрономії та космічних досліджень. В такому випадку дуже цікаво, де ж знаходиться астрономічна обсерваторія КПІ.
Отже, дивимось наступний запит. І що ми бачимо? Видає інформацію, що є обсерваторія за певною адресою. Проте за адресою вулиці Янгеля 1/37 немає ніякої обсерваторії, а є звичайний учбовий корпус одного із підрозділів. А насправді у КПІ імені Ігоря Сікорського був створений перший український наносупутник «Політан-1». Тобто в даному питанні GPT-чат виявився некомпетентним. Давайте подивимось далі. Подивимось, як штучний інтелект може впоратись із датами. Введемо запит «Цікаві події у науці 17 квітня». Звернемо увагу на першу дату. 17 квітня 1895 року народився Альберт Ейнштейн. Чи всі з цим згодні? Давайте перепитаємо цю інформацію. Бачимо, що вчений народився 14 березня і іншого року, 1879-го, що вже є вірною інформацією. Ну і помер 18 квітня 1955 року. Як ми бачимо, перший запит видав помилкові факти, а факти треба перевіряти. На цьому прикладі ми можемо показати, що будь-яку інформацію потрібно перевіряти в декількох джерелах і обов'язково потрібно надавати посилання на джерело. Пошукаємо ще, що цікавого відбулося у науці 2 квітня. Наприклад, дослідимо першу цікавинку. 1982 року фізик Генрі Кендрік підтвердив існування нового виду матерії, яку він назвав квазікристалами. Це було значущим відкриттям у фізиці твердого тіла, оскільки раніше вірогідність існування такого виду матерії вважалась дуже низькою. Проте, чи всі знають, хто такий цей Генрі? Спробуємо пошукати. Проте треба наголосити, що штучний інтелект має отримати чітке запитання. Для прикладу розглянемо два запити. Фізик Генрі Кендрік і Генрі Кендрік та квазікристали. Спостерігаємо, що більш точний і саме про того Генрі, який нам і потрібно, видав інформацію другий запит. Коли ми шукаємо інформацію чи запозичуємо щось, то завжди маємо надавати посилання, звідки взято ту чи іншу інформацію. Але тут штучний інтелект має проблему. На всі мої запити щодо посилань і джерел Вони були отримані, але по переходу за ними була отримана ось така сторіночка із помилкою. Ще один варіант пошукової роботи – це саме календарик. Наприклад, на місяць ми можемо зібрати у GPT-чаті дані по днях і попросити учнів перевірити, чи вірні дати. Слід звертати увагу і на ім'я, які видає чат, бо багато є помилок саме в написанні імен. Ось, наприклад, не було знайдено, хто такий Персі Бай. Можливо, треба у астрономів запитати. Проте найбільш ефективним, на мою думку, є аналіз і систематизація через вивчення особистості. Наприклад, тачскрін. Хто винайшов тачскрін? Або кому дуже кортіло користуватися інтернетом без дротів? Або хто і як зробив можливим застосування таких благ, як тепло і світло у багатоповерхових будинках? Тем безліч, і кожну з них можна прив'язати до того розділу фізики, який вивчається. Наші спостереження показали, що досить живий інтерес у учнів викликають дослідження тих побутових речей, що оточують їх кожного дня. Юні дослідники можуть досліджувати історію створення всього того, чим користуються у житті. Наприклад, яка роль стільця чи табурета у нашому житті? Навіщо ці речі і як історично вони видозмінювались? Давайте разом у вигляді прикладу дослідимо стілець. Звичайний стілець. Як тільки людина випростала спину і почала ходити, вона стала шукати можливість сісти і відновити сили. Так і уявляю, під ногами холодна волога земля або гарячий пісок. І потрібно знайти комфортний спосіб для відпочинку. Історія найпростішого сидіння починається приблизно 3000 років тому у стародавньому Єгипті. Однією з перших форм, яку подарувала людині природа, був камінь. Трошки згодом з'явився табурет, перший вид меблів у нашій історії. Як тисячі років тому, так і зараз табурет являє собою сидіння, покладене на декілька опор. Стілець з'явився приблизно в ті ж часи. Конструкції табуретів та стільців практично не змінювались за ці віки, але змінювалась їх кількість, види опор, тип сидіння.
Спочатку людина шукала більш комфортні умови, змінювала тверде сидіння на м'яке, а потім починалися пошуки красивих виробів і перейшли до деяких дизайнерських речей, які не просто тішать погляд і слугують прикрасами інтер'єру, а ще й заставляють замислитись, як це працює. Тут ви бачите людину на левітуючому табуреті. Поміркуйте, як тримається людина на такому левітуючому сидінні. Якщо ми вже почали говорити про сидіння, плавно перейдемо на лежання і навантаження, яке наше тіло здійснює на поверхню. Напевно, вам знайомий номер, при якому факір спокійно лежить на дошці, утиканий цвяхами. Пояснення цього мужнього дійства полягає у вмілому розподілі ваги тіла, так що тиск вістря кожного окремого цвяха на відповідну ділянку шкіри був би відносно невеликий. Пропоную розглянути задачку, яка кількість цвяхів необхідна для комфортного лежання на них, якщо маса факіра 70 кг, поперечний переріз вістря цвяху 0,1 мм квадратний, а тиск, що витримує шкіра людини, 3 мегапаскалі. Ще один із напрямків дослідження в історичному аспекті – це розвиток тренажерів. Зараз дуже модно відвідувати тренажерні зали. В багатьох парках є безкоштовні тренажерні площадки. Здоров'я людини – це одне із найцінніших. Тому ці питання також є актуальними вже і в сучасній історії. Конструювання тренажерів – це окремий напрям механіки. Статика, що базується на знаннях анатомії. Цікаві дані були отримані німецьким лікарем-ортопедом Мартіном Маріановичем. Наведемо дані його досліджень. Вимірювання проводили на цьому лікареві. Він важить приблизно 80 кілограмів. Він добровільно надав для даного експерименту свій хребет в один із дисків нижнього відділу якого було імплантовано вимірювальний прилад. Навантаження, що показано в правому стовпчику таблички, це навантаження, що створюється власною вагою. Як ви бачите, нашому хребту доводиться справлятися із справді чималим навантаженням. Але повернемось до сидіння. Останні роки всі події, які відбуваються в нашому житті, посадили нас перед комп'ютерами, і тепер значну кількість часу ми проводимо в сидячому положенні.
Як зазначається у даних, при різному варіанті сидіння буде відбуватися різне навантаження на диски. Слід звернути увагу, що у автора цих даних поняття навантаження дане у кілограмах, а ми будемо оперувати більш фізичною величиною вагою, яка є еквівалентна кілограмам. Отже, давайте досліджувати. Ми можемо досліджувати тиск людини на поверхні різних геометрій і фізико-механічних характеристик, жорсткість, пружність тощо, використовувати дані з історії. Ось як сиділи на тих дольменах. Який опір у каменя, або ми можемо дослідити різні позиції сидіння. На рисунку справа представлена поза для динамічного сидіння, яке дає найменше навантаження при сидінні. Як бачимо, що тут сили скомпенсовані. Розглянемо більш конкретно у порівнянні. На рисунку ліворуч зміщені дії сил, що не дають їм можливості скомпенсуватися. А отже, більше навантаження йде на різні частини тіла. А ось на рисунку праворуч картина більш позитивна, проте знову-таки за умови коректного використання подібного сидіння. Зверніть увагу на верхню частину тіла, де плечовий відділ переходить у шию та на позицію шиї. Велику роль грає і положення голови, адже вона також має масу. Давайте розглянемо задачку. Задачка. Визначимо момент сили і проекцію сили власної голови. Приймаємо її за матеріальну точку або стрижень певної ваги і довжини, що діє на лінію хребта, а точніше на точку, що знаходиться у шийно-плечовому відділі, при різних її нахилах. Нехай моя голова важить 3 кг для зручності підрахунків. Проте можна спробувати зважити голову на вагах, думаю, що це буде дуже кумедно і запам'ятається дітям. Висоту голови візьму із абсолютного значення висоти голови по даних із інтернету. Хоча і цей вимір також можна зробити самостійно. А тепер дослідимо нахил голови вперед, як зазвичай ми читаємо або граємо у смартфон на 0 градусів, 15, 30, 45 та 60.
Застосуємо відомі нам формули для моменту сил. Момент сил плече на силу. І знайдемо проекцію сили на вісь, використовуючи поняття синуса. Що в нас вийшло? Бачимо, що чим більше ми нахиляємо голову вперед при перегляді телефону, чи планшету, чи книжки, тим більша сила діє на шийний хребет, на шийний відділ хребта. А отже, більше зміщується дія сили вздовж хребта. Ще одна цікава задачка. Проте це вам залишиться на домашку. Знайти центр мас такої системи, дві опори і площина, наче велетенський табурет, на якій лежить людина. Задачку можна модифікувати і додавати якісь цікавинки. І ось остання задачка. Також на домашку. Табурет масою 2 кг стоїть на чотирьох ніжках, основа якої має форму квадрата і стороною 3 см. Чому дорівнює маса кота, що сидить на табуреті, якщо тиск табурету разом із котом на підлогу дорівнює 20 кПа? Часто у учнів виникає питання, навіщо нам вся ця інформація? Для чого ми її вчимо? Наприклад, наведена вища інформація потрібна лікарям. То для чого тут фізика? Слід зазначити, що все, що нас оточує, це є фізика. Ходьба, фізика, сидіння, стрибання і навіть надування повітряної кульки – це все фізика. І да, коли мама варить борщ, це також фізика. І на цьому потрібно робити акцент при викладанні матеріалу. Природа створила людину таким чином, що всі складові її тіла мають певні розміри і масу. Певним чином тиснуть на хребет. Одним із дослідників тіла був Фібоначчі. Він перший розрахував, що деякі пропорції в тілі людини відповідають золотому перетину. Потім розрахунки провів німецький художник Дюрер. Скульптори стверджують, що талія ділить досконале людське тіло відповідно до золотого перетину. Вимірювання кількох тисяч людських тіл, проведені Адольфом Цейзингом, це німецький поет та філософ, дозволили виявити, що у дорослих чоловіків це ставлення дорівнює приблизно 13 до 8, що дорівнює 1 1,625. А у дорослих жінок воно становить 8 до 5, що дорівнює 1,6. Так що пропорції чоловіків ближче до золотого перетину, ніж пропорції жінок. Проте жінка у взутті на підборах може виявитись ближче до золотих пропорцій. У новонародженого пропорція становить відношення 1 до 1. До 13 років вона дорівнює 1,6, а до 21 року у чоловіків дорівнює 1,625. Пропорції золотого перетину виявляються щодо інших частин тіла: довжина плеча, предпліччя та кисті, кисті та пальців тощо. Отже, сьогодні я намагалась показати вам, шановні вчителі та гості, що використання історичних аспектів на уроках фізики та й на інших уроках дають можливість зацікавити учнів, мотивувати їх до дослідницької діяльності, показати їм зв'язок фізики та їх власного життя, показати перспективи використання ними знань фізики у майбутньому, і не тільки як фахівців, а й у повсякденному житті. Дякую всім за увагу і запрошую до перегляду інших вебінарів, інших зустрічей. І не забувайте, що створений ресурс, на якому ви можете переглянути всі-всі-всі минулі наші заходи, а також залишити коментарі та відгуки. Дякую за увагу і до нових зустрічей!